Акумулятор WURTH. Тут у нас балансування. Акумулятор заряджений. П'ята, четверта лампочка, точніше, вона чомусь не працює, перегоріла, хоча живлення на ній є. Так, балансував до падіння току на 1,5 ампера. Хочу показати, що і як збалансувалось. Таку технологію використовую вже останній, можна сказати, час. Так, 4, 14,9, 4, 14,3, 4, 14,2, 4, 14,7, 4, 14,3, 4, 13,6, 4, 15 і 1. Тут 7 банок послідовно і досить наглядно видно, що і як працює балансування. Якщо всі банки по опору більш-менш одинакові, ну і відповідно по ємності, то тоді і балансування відповідно все сходиться. Тут трішечки є розбіжність по акумулятору.